Всім привіт! Мене звати Лебедєв Андрій, і я сьогодні демонструю вам перший такий пілотний випуск відеоблог, де я буду демонструвати вам ті місця, в яких я буваю, бо іноді проводяться зйомки в різних цікавих місцях з різними цікавими людьми. Саме тому я вирішив спробувати отаку відеоштуку. Не знаю, що з того вийде, але, але спробуємо. Зараз я направляюсь в зоопарк, там буде невеличка фотосесія. Я так розумію, закохані люди, чоловік та хлопець та дівчина, так правильніше буде. І чому вони вибрали зоопарк, не знаю. В принципі, я так рахую, неважливо, де фотосесія проходить, там в зоопарку, чи в парку, чи біля річки, чи, чи на стадіоні. Головне, щоб була справжня емоція, головне, щоб були цікаві, цікаві кадри. А місце, в принципі, я так думаю, виходить на другий план. Так, мені здається, моя маршрутка. Все, зустрінемось в зоопарку. Ага. Е, дивись, ну я при вході в центральний вход, там, де палатка така трикутничком. Ну, в общем, біля каси, грубо говоря.
Ага, то ми, ага, все, два дорослих.
Дитя.
Для тебе.
Ну да.
Оце ж дитяче.
Там причому ж по росту дитина.
Ну ти ж он трохи залежить.
Ну.
Доброго дня. Дайте три дорослих.
Модель Альона мусить підкрасити губи. Підкрашує губи.
Це штука для селфі?
Да. Штука для селфі. Чик-чик.
Окей. Секунду. На мене не дивитесь, пограйтесь трошки. Сережа, ти можеш вище зробити себе? Щоб ти став, ну, трошки, щоб ти був вищий. Во. Во, клас, хорошо. Чик, на мене гляньте. Сережа, злий. <laughs> Секунду, ще разочек. Плечи больше на меня выверни. Угу. Ляжь на Сережу. Нет, я затылок. Угу. Выше подбородок. Ну что, Сереж, сядь с другой стороны на, на бревно. Точнее, нет, давай сюда. Есть. Чик. Ну, давай попробуем. Да. Не-не-не, так не, Сережа, давай с этой стороны. Все, Сережа. Заглядывай к Сереже туда, через плечо, вот это. Не-не-не. Где рука твоя? Алена, где рука? Другая, другая, другая. Выше, выше к нему, выше. Чуть ближе сюда. Чуть-чуть ближе, чуть ближе трошки. Вот, и Сережка тоже. И теперь голову поверни сюда. Стоп, хорошо. Сергей, глянь на мене. Тоже молодчинка. Ось і закінчилась фотосесія в зоопарку. Як виявилось, е- закохані Сергій та Альонка влаштували собі таку передвесільну фотосесію. Через місяць у них весілля. І вони собі зробили таку невеличку прогулянку. Я рахую, все у нас вдалося, все хорошо. Гарна погода, немає сонця. Досить легко було фотографувати. І ну, в зоопарку ще не так багато звіряток, але люди все одно гуляють і з дітками. Всім дякую за увагу. І на сьогодні на цьому все. Пока.